Дивіться, який дружаня витягнув судачка, якого такий десь. Ух. Кіло чотириста десь може, да? Гарний. О, друзяки. І я розловився на віпчика свого любимчика. О, такий красивий десь в районі кілограма. Банда, трошки моросить дощик. Вітер, ну тут немає такого вітру, як там на морі, де ми судака ловили. О, блін, покльовка була, бачили? Дивіться, вкрав тройник у мене. Бачили? От гавнюк. Зараз поставлю тройничка другу. Ну покльовка була гарна, гарна. Я її довго вимучував. Не видно, <laughs> банда салют. Продовжуємо нашу експансію, а? На Саус Біч. <laughs> Коротше, є поїхали, не знаю, видно, видно, дядя Вова зловив одного такого судачка в темноті ще. Десь грам вісімсот дев'ятсот, да? О, так що, пішов і я махать палкою, може щось зловив. Вам, банда, приємного перегляду. Буду говорити інколи голосно, інколи може не почуєте, бо дує просто страшно, ще більше, ніж вчора. Вітер десь дев'ять-одинадцять метрів сьогодні. Все, банда. Дивіться, який дружаня витягнув судачка, якого такий десь. Ух. Кіло чотириста десь може, да? Гарний судачок. Андрюша молодець, вміє рибку ловить, навіть судаки не такі щуки. Бля, бля, вітер просто жесть. От ще купа дебілоїдів приїхала, таких як і ми. Бля, я думав, ти вже судака, Толян, тянеш. Вже ви втроє обрибилися, молодці. Я так хотів, щоб ти судака зловив, поняв? Я теж рибу.
Сука, блядь, я думал сюда. Так, блядь, прижало, понял, блядь.
Ну.
Ну, так понял, що нельзя сопротивляться, що це.
Ловить не вмію, то буду знімати. Це, Толян, перший судак сезону, да? О, поздравляю, бачите, який судачок, теж такий зачетненький. Грам сімсот. І пані щука. Ні. Вчора Андрій на мене сварився. Ага, підходив. Сьогодні я буду на його ругатися. Гарний такий. Гарний судачок теж. Молодець. То це вже третій? А, другий.
Є, друзяки, якийсь підход на балансірчик. Поставив балансіра поки що. Бо був підход на вібі, не клюнуло. Думаю, поміняю, але не взяло. Рибка ходить якась по дну. Брать не хоче поки що. Будемо пробувати ловити. О, друзяки. І я розловився на віпчика свого любимчика. О, такий красивий десь в районі кілограма. А. Тряс-тряс і вальнув. Зразу підлетів і вдарив. Клас. Видірнув, друзяки, одного активного судачка, і там ще по дну якась рибка повзає. Но ця не активна, навіть не піднімається. От. Вона наче хоче піднятися, але думає, треба їй це робити чи не треба. Але я думаю, що ми все-таки ще з вами щось зловимо. А якщо не зловимо, то все рівно вже рибалочка є. Вже Толік зловив судачка, Вовік, Андрюха два, я одненького, класно, на банду вже п'ять судачків. Там ще хлопці зловили. О, Сергій третього вже зловив. Одного він такого гарного першого витягнув теж за кіло. Одного маленького відпустив, молодець Сергій. Я ще одного непоганого бачу витягнув. Серий! Хороший? Пойдет, да. Піде такий, забирайте, не більш-менш грам сімсот. Ходить рибка в ехолоті. Ну, не бере поки що. Ми зараз цього заміряємо. Мені здається, що він точно далеко за сорок п'ять. Ну, не далеко, але за сорок п'ять. Так, у нас є рулеточка. Це для тих, хто любить мірятися чим-небудь, то знаєте, що в мене рулетка з собою є. сорок сім. Клас. <coughs> Зачетчик. А? <laughs> Це Вадик рулетка. Рулетка поняв, що мірять. Може хто там хоче чимось помірятися, то в мене рулетка є. Я чужу рибу не міряю. <laughs> Є рибка якась на дні стоїть. Відійшла, але стояла. Коротше, друзяки, ситуація така, дощ почався, вітер. Я одного судачка взяв, вам показував, і вцепився поруч. У мене паровоз був. Я його десь метр перекав. От всі підловили. Толік зловив щучку, судачка, Андрюха два судачка, Вова одного.
О! Може в лікарню. От. Хлопці вже чай води Дмитра, що. От зараз планую туди. Ще там не пробував, навіть не знаю, яка там глибина, то провірю. Дує, звісно, дуже страшно. Що банда якось так. Коротше, друзяки, по дорозі з рибалки заїхали на таку річечку. Хто знає, той знає. От. Тут я колись ми їхали з Салахи, зловили, зловив я судачка на воблер. Вирішили попробувати. Дядько Андрій веселий, щасливий. Бо Олешка за рулем. <laughs> Там, коротше, на тому місці, де ми ловили судачків сьогодні, я зловив одного, Вовчик два, Андрюха два і Толік одного. Шість судачків, класний результат, але не такий, як хотілося, бо минулу рибалку я зловив сам вісім. От. Так що, банда, якось так, попробуємо зараз тут ще щось половити. Клас. Чергова банда зміна місця дислокації, будемо ловити окуня, бо на річці судак теж не клював. Але буду ловити на судакову палку, бо окуньової не брав. Так що побачимо, що з цього вийде. Клас. Так, банда, перший закид. Балансирчик пішов. Нашли дно. два тридцять глибина. І погнали. Тут є непоганий окунь. Ну, провіримо. Тоже. В Толіка був ударчик, у мене підход зараз. Рибка підійшла, але не атакує. Дивіться, як високо піднімав. Піднімається. І стоїть біля балансіра. Не падає. О, лід впав. Метр майже підняв. І в Толіка ударчики були. Це хорошо. Що буде діло. Тільки, друзі, закинув. Якийсь підход рибки був, підльот, я б сказав. Але щось вона не атакує приманку. Бо зачасту є така штука, що плотва цікавиться капелькою на балансирі. І все. Таке дуже часто буває.
Опускаєш мормишку і плотва доїдає. От, але мормишки я не брав, бо ми їхали сьогодні чисто на судака. Вчора я гарно відловився. Зловив вісім штук. Андрюха щуки надубасив, хлопці надубасили щук. От, а сьогодні там трошки слабше. Ну сьогодні жерлиці не ставили. Андрій відмовився ставити, бо достатньо вчора побігав. А я не ставив, бо був дуже сильний вітер, і як бачите, вже на льоду немає снігу, навіть щоб прикрити жерлиці, щоб їх не зносило вітром. От. Взяв я одного судачка, один у мене паровоз такий був, я його метр провіз тільки і все. Все. Якось так. Попробуємо ще пару окунців зловити. Якби спортивний інтерес такий у нас сьогодні. Так що класна банда. Трошки моросить дощик. Вітер, ну тут немає такого вітру, як там на морі, де ми судака ловили. Оп, блін, покльовка була, бачили? Дивіться, вкрав тройник у мене. Бачили? От гавнюк. Зараз поставлю тройничка другу. Ну покльовка була гарна, гарна. Я її довго вимучував. Зараз зніму. Якогось балансира. Або навіть поставлю такого самого балансира. От гавнюк, який мене. Ще рибка стоїть. В ехолоті, дивіться, яка жирна полоска була. Стоїть, стоїть. Зараз ми її попробуємо виманити. Ну, вже нема. О, відлітала. Ах, був підбойчик. П'ять. Та ти що? Якась шустра рибка. Невеличка, але дуже шустра. Так що. Фу, рибка є, але бляха, вкрав тройника. Я думаю, що це окунь, звісно, але всяке може бути. Зараз. Опа. Дивіться, який окунь класний. <laughs> Банда зачетний, да? Суперовий окунець. Клас. Половим. Мене Вовчик тройника вкрало. Да, обірвало тройника з балансіра одного. А я перецепив і вальнув окуня одного. Так що така банда рибалочка.
У мене секретів ні від кого немає, я тільки можу інколи не сказати місце, де ловлю, бо є такі місця, де просто приїдуть, заставлять жерлицями або сітками і виб'ють рибу. А місце таке може бути не то, що секретне, а наше, наприклад, місце, в яке ми дуже любимо їздити. Наприклад, от як на Наліма. Ми з Андрюхою дуже любимо туди їздити, ми про нього нікому не розказуємо. Знають тільки декілька чоловік, ті, які з нами були там і рибалили, і ті, хто нам порадив це місце. Ну, так що якось так. І ми не можемо теж розкрити чужий секрет того, хто нам порадив це місце. А от такі місця, де багато людей, місцеві водойми, де поруч біля будинків, де постійно купа народу, звичайно, що це не секретні місця, не дикі, то про їх можна і розказати. Так що, кому цікаво, питайте. От сьогодні ми судака ловили за містом Вааса. Якось так, друзяки. Бачите, є окунець. Один був такий активний, а ті щось не хочуть. Ну нічого, зараз будемо думати, може щось заворушилося, але не підлітає. Наче рибка знов підлітала і відпала. Я підіграв, підіграв, підкинув на бум, о, знов якийсь підходик. Но не піднімається, просто над, над дном. Може, якийсь маленький або неактивний окунь. Ну вже от окунця одного за декілька хвилин зловили, вже цікаво, цікаво. Є риба підходить, но не клює, наче полоса така жирна. Але клювати відмовляється чомусь. Така жирна полоса. Пробуємо його підняти. Він не піднімається, може у нас балансір в траві. Вона якась маленька піднімалася. Це просто не один. Блін. Тепер один.
Якась невеличка рибка. Більш-менш піднялося і доб'є чи ні. Але риба непогана. А, це дві було. Не йде забалансував.
Ти береш окунів?
А?
Ти будеш брати окунь?
Я візьму, потім дядьку віддам.
То я кидаю тобі?
Да, да, кидай.
Дядько Андрій?
<laughs> Ні, цьому дядьку Вові. Дамо рибку дяді Вові, окунів. Якщо піймаємо трошки, якщо він ще не піде додому.
Окунів?
А?
Дядько Андрій не хоче окунів?
Дядько Андрій вже нічого не хоче. Вже наловився вчора. Бачите, є підходи, но без покльовочок. Коротше, друзяки, така була в нас рибалочка. Від... Зловив я окунця і Толік окунця. Віддали там дяді Вові, тут рибак сидів рядом біля нас. От, на мормишку ловив. Фу, висновок рибалочки. Провірили деякі місця. Зловили шість судаків на компанії. Тоже непоганий якби результат. Хоча він і закрив рота. Така була, друзі, рибалка. Всім дякую, що дивилися. До зустрічі на льоду. Пока.